Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді рідкісний скутер Honda Giorno. Дуже давно їх не було у нас на каналі і взагалі в продажу. Скутер з двохтактним двигуном на повітряному охолодженні в такому стильному дизайні. Прийшов з Японії з пробігом майже вісім тисяч двісті кілометрів, в гарному стані, в цікавому кольорі. Стан ручок взагалі як нові. По пластику є якісь потертості, показую детальніше. Так, ну ось тут. Так, по цій частині ось тут є такі незначні нюанси. Так, ну і ось тут такі царапки присутні. Загалом виглядає дуже прикольно. Пластик весь цілий, без пошкоджень, без тріщин. Паяних елементів немає. Так, в комплекті один ключ. Ключ оригінальний Honda. Під сидінням. Так, ну це коробка. Замінювався задній амортизатор. Ось такий тут багажничок невеличкий, але шолом поміститься без проблем. Бензобак чистий. Сюди заливається двохтактне масло. Сидіння без пошкоджень. Так, по ремню, ролику, варіаторам все добре. Фільтр новий. Гума Team Sun дванадцятого року випуску. По залишку біля двадцяти відсотків. Колодки десь біля половини ще є. Передня гума нова. Так, виробник Китай. По переднім колодкам також біля п'ятдесяти відсотків. По підвісці все добре. Ось така гарна накладочка хромова на крилі. Такі шильдики Giorno. Виглядає дуже прикольно. Показую, як скутер їде, як набирає. Подивимося максимальну швидкість.